Сьогодні хочу обговорити такий з вами психологічний аспект, ще один, як наше мислення, а саме дві системи нашого мислення. Це швидке і повільне мислення. Є один автор, дуже цікава книжка Даніел Кенеман, він називається книжка «Швидке і повільне мислення», дуже рекомендую для прочитання. Хто не має часу чи бажання, я коротку суть хочу вам розказати і як ми це будемо використовувати при написанні будь-яких тестів, особливо там ЗНО і НМТ з математики. Отже, ми говорили, що в нас є постійна та оперативна пам'ять, так? Але в нас ще і є насправді дві системи мислення. Це, ну, його в основному називають вчені система 1 і система 2. Це система 1 – це те мислення, коли ми не задумуємося, якщо ми щось виконуємо. Ми, наприклад, не задумуємося, як йти, так? Яку ногу треба підняти, яку наступну треба підняти. Тобто це те, що відбувається, ну, фактично автоматично. А є система 2, коли ми зупиняємося і над чимось задумуємося. Наприклад, там потрібно перейти дорогу, так? І тут ми вже зупиняємося, і ми не йдемо далі автоматично. Ми повинні зупинитися, подивитися, подумати, чи їде машина, чи встигнемо перейти, чи нам треба почекати, чи йти далі. Тобто в нас є дві такі системи великі мислення. Отже, в нас є дві системи мислення. Система 1 і система 2. Був такий проведений експеримент. Людям задавали завдачу такого формату. Бита і м'яч коштують 1 долар і 10 центів. Бита дорожча за м'яч на 1 долар. Скільки коштує м'яч і скільки коштує бита? Так. І більшість людей, більшість студентів, над якими проводили цей дослід, сказали, що бита коштує долар, м'яч коштує 10 центів. Це включилася наша ось ця система мислення 1, яка швидка, яка зразу зреагувала. 1 долар 10 центів, це не долар дорожче, значить це 1 долар 10 центів. Якби ми включили систему нашу мислення другу і почали думати і аналізувати, насправді це неправильна відповідь, хоча вона дуже часто перша, яка приходить в голову ідея. Так? Якщо б ми проаналізували, то насправді м'яч коштує 5 центів, а бита коштує 1 долар і 5 центів. Так? Хоча дуже часто от більшість респондентів, кому давалася задача, відповідали саме, що це 1 долар, це 10 центів. Тобто включалася наша система 1. Якщо говорити про цю систему, коли вона включається? Ну, наприклад, коли ми чуємо якийсь звук, так, ми розуміємо, звідки цей звук, так, ми не задумуємося, що ой, він пішов зліва, чи цей звук справа. Або, наприклад, якщо ми бачимо два об'єкти, ми автоматично можемо зразу сказати, цей ближче, там, цей далі.
Ми, не задумуючися, можемо зразу сказати, скільки буде 2 додати 2. Так? Тобто це все включається наша система мислення 1. Вона включається, коли ми робимо щось таке звичайне кожний день, ну, навіть таке, як, наприклад, їхати за кермом, але коли пуста дорога, вам відома ця дорога, ви вже класно вмієте водити машину. Отут включається система 1. Але якщо вам потрібно проїхати по невідомій дорозі, навіть якщо ви класно їздите, наприклад, в темний час доби, або ж якщо це жива якась вулиця, дуже багато машин, ви системою 1 автоматично цю дорогу не перейдете. Вам треба включати вашу систему 2, яка буде думати та аналізувати. Наприклад, коли ви читаєте, ви включаєте систему 1, так ви думаєте, це буква А, це буде буква Б, разом буде А, Б і так далі. Чи там ми А, разом буде М. Але якщо вам дати завдання порахувати, скільки букв А на сторінці, то вже це автоматично ви зробити не можете. Коли ви, наприклад, знову ж таки, якщо про звук говорити, якщо просто звідки йде звук, або що це за звук, це система 1. А якщо ви хочете прислухатися до когось конкретного, а навколо шумно, і ви зосереджуєтесь на якійсь одному звуку, а навколо вас щось збиває, ось це буде включатися система 2. Тобто, якщо так дуже коротко, то система 1 – це така автоматична, швидка, це емоційна, це підсвідомо, воно зразу відповіді, так ми робимо, не задумуючися. Але коли нам треба зупинитися і подумати, проаналізувати, це система 2, це аналіз, вона щось вибирає, вона щось порівнює. Звичайно, коли ми розв'язуємо задачі з математики, в нас в основному повинна включатися система 2, так, аналізуюча, оцінююча і так далі. Але інколи, коли, наприклад, ми розв'язуємо складний приклад, так, там якась складна задача чи рівняння, ми розв'язуємо, розв'язуємо, все, ви включили систему 2, ми працюємо, і в нас виходить в кінці якесь там елементарне там рівняннячко, 2 плюс 2, і нам треба написати відповідь. Наш мозок, коли задіюється система 2, вона лінива, вона не хоче включатись. Так? Якщо є можливість використати систему 1, то систему 2 ми не включаємо. І коли ми вже бачимо це якийсь автоматичний, такий легенький якийсь приклад, система 2 виключається, включається система 1, автоматична. І ось тут, от вона хоча б здається, що автоматична, але дуже часто вона допускається помилок. Чому кажуть механічна помилка? Наприклад, там 2 плюс 3 написали 6. Тому що ви не включили систему 2, не подумали, а ви включили автоматичну систему 1. Вона бачить числа 2, 3, ну, знак дії плюс, вона не чітко зрозуміла, виконала дію множення. Так? Просто помилилася, не ту дію підставила. Вона така досить часто з цими похибками. Так? Тому де ми це можемо використати? Не спішіть, коли ви вже бачите кінцевий результат, ви вже розумієте, які останні дії, ви вже знаєте, як дорозв'язувати це складне завдання, система 2 вже замучилась, так, вона розв'язувала все це рівняння, вона хоче відпочити, включається система 1.
Намагайтеся не спішити і в цей момент себе зупинити і все-таки заставити працювати систему 2. Уважно рахувати і дивитися, що, куди, не спішити, я вже знаю, що я бистренько напишу, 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 і тут включається оця система 1, в якій проскакують ось ці механічні помилки, і відповідь у вас буде неправильна, хоч ви все правильно розв'язали. Тому система 1 нам класно допомагає. Оце табличка множення, якщо вона вже класно відпрацьована, це система 1. Так, ми не задумуючись, скільки там буде 6 помножити на 7, зразу називаємо відповідь. Але це система, в якій часто проскакують помилки. Так? Тому, коли ви вже бачите кінцевий результат, намагайтесь все-таки не спішити і дораховувати до кінця. Класний спосіб включити систему 2 – це ще проговорити, наприклад, 3 помножити на 7 дорівнює там 21. Да? Не писати автоматично вже бистренько, бистренько, бистренько. Звичайно, на НМТ і ЗНО ви не можете проговорювати це вголос, але ви це можете, наприклад, проговорювати в голові про себе, так? Або зупинятися, ви бачите кінцевий цей, не спішити, помаленьку все одно кожний крок прораховувати, тому що в кінці оця система 2, яка думає, яка аналізує, вона, коли вже ви бачите кінець і знаєте, як розв'язувати, вона відпочиває, тому що вона лінива і підключається система 1, яка допускає ці помилки. Наше завдання не дати повністю системі 1 захопити, да, кінець розв'язання, а все-таки хай система 2, хай оця аналізуюча, оцінююча, хай вона допрацює до кінця. Можливо, потім просто зробите перерив, 5 хвилин подивитися в вікно, дасте відпочити голові, але ось цей момент дуже часто проскакує, тому стараємося включати дуже систему 2, от самі, да, навіть кажу, це, наприклад, проговорення, це, наприклад, зупиняння і ще раз перечитування акуратно того, що ви, як ви прорахували, да, проговорення в голові. Можливо, це ви, коли готуєтесь до НМТ, проговорюєте вслух останні оці, щоб ви привикали, що система 2 має допрацювати ваш приклад до кінця, а тоді вже можна включатися система 1, перевертати листочки, читати наступне завдання, а потім знову включаємо систему 2. Тому от система 1 відповідає за наші ці механічні помилки, тому стараємося, особливо на самоекзаменах, мінімізувати використання лише системи 1.